Усіх з праздником во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Господь нам говорить про прощення. Однак бувають такі досить складні, виключні ситуації у житті людей. Наприклад, ось вчора, і мені навіть чомусь нема бажання говорити, проповідувати за амвону, то, що, то, що сталося вчора, яке горе, яка трагедія. І телеграм-канали, тобто російські ЗМІ, от, е, і такі інтернет-сторінки да, розміщують, розміщують фотографії от наподобі цієї, яку, яку я зараз тримаю от в руках, розміщують е, і, і е, з таким якби коментарем своїм от, е, і підписують. Це одна із них: в Чернігові кругом дохлі хахли. І на цій фотографії ми бачимо маленького хлопчика, біля нього калюжа крові. От, ну, і здавалося, щоб таких людей взагалі не було на світі, щоб вони зникли з лиця землі, ці, ці люди, от, і наші очі їх не бачили, саме от таких іродів, виродків, от, можна навіть назвати, та ні, дійсно, що сатанистів. Тому що е, ті, хто це робив, вони робили в таке велике православне свято, тут не можна пояснити ніякими е, такими, скажімо, аргументами, там, воєнними, якими завгодно. Всі прекрасно знали, що там може бути досить багато дітвори, це святковий день. І, і, ну, тут, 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 тут пояснювати дуже, дуже важко. І тому, тому що ще, ще трудніше уявити собі те, що от з такими людьми можна знаходитися поряд у вічності перед престолом Господнім. От, е, Господь каже, «Мне возмездие аз воздам». Тобто ми, да, хай Господь своїм праведним судом відплатить за цей сатанинський злочин, який був, да, який вкоїли ці, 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 ці люди. От, е, і е, Що, що ми бачимо? Дійсно, що не, не просто прощати в подібних ситуаціях, от це не просто тебе там особисто образили, там і, і, і ти можеш зібратися силами там і забути про це буквально через короткий, короткий час. От, ні. От, і, інколи ми це дійсно розуміємо, що потрібно прощати, тому що Господь нас навчає прощати, і до того ж не тільки одним розумом прощати, не теоретично простити, тому що ми так от повинні робити, а простити, як сказано сьогодні, від усього серця твоєму братові провини його. І, і, якщо, і якщо кожен з нас не простить, то і нам Господь не простить провин наших. От. І апостол Петро запитує у Господа, скільки разів потрібно прощати братові моєму. Він сам прекрасно розуміє, про що він говорить, що він звертається до Господа, тому що він знає дуже добре те, що коли зло, да, зло з корінням не викинуте з глибин людського серця, то достатньо незначного приводу, щоб воно знову загорілося таким, да, спалахнуло, можна сказати, ще більш страшнішим полум'ям зла, тому що це така природа зла. Зло, коли на нього відповідають злом, то воно породжує зло ще в декілька, декілька разів більше зло. І апостол Петро перепитує Господа, що ну, якщо ж буває часто так, що тебе знову і знову хтось ображає, кривдить, причиняє тобі біль, от, то повинна бути якась межа. Дійсно, це да, справедливе таке питання. І Господь каже, чи ти насправді хочеш, щоб я і тобі поставив крапку, тобто межу, да, от, е, прощенню твоїх гріхів, тому що невідмінно ти будеш повторювати свої гріхи. Тобто ми постійно їх повторюємо. І тому тут не можна обмежити кількості чотириста дев'яносто разів, от як там така цифра про, про, прозвучала. От, Господь каже, прощати, тобто без, без, безкінечно. Але ж, щоб прощати гріхи людські, тобто, бачите, то спочатку, спочатку ми повинні у собі здолати своє зло, протистояти власному гріху і протистояти до кінця. Тільки дійсно, що любя, да, любляче серце здібне дійсно по-справжньому прощати, воно завжди буде до кінця З, з усіма можливими і неможливими силами протистояти злу, яке є у цьому світі. Це, це дуже нам потрібно знати. Тим більше, тим більше особливо, коли це зло загрожує духовному, моральному і в тому числі фізичному здоров'ю людей. То вони, воно, воно перешкоджає зверненню до Бога, потреби в покаянні і тому, і тому подібне. От це все. От, і тільки тоді, коли ми будемо йти саме таким от шляхом, ми почнемо поступово розуміти, про що саме говорить нам Господь. Тоді ми придбаємо, тоді ми придбаємо вже розум Христовий і серце Христове. От тоді нам буде легше оцінювати ці, всі ці трагічні ситуації, от, і, і давати якусь на них відповідь. От тому, а так ми не можемо на це відповісти. Оце, це, не, це неможливо, розумієте, ніякою філософією, ніякими словами зло виправдовувати не можна. В ніякому разі, ніяк. Ні. От. І якщо я чую від е, багатьох людей такі висловлювання, от, що е, вже було досить багато прикладів, навіть у нас у Чернігові на Валу, коли е, страшенно була покалічена дитина, коли теж проводилася виставка там зброї, от, і є багато інших прикладів, все це, можна сказати, одинакового почерку, це було в Вінниці, в інших містах, що от саме в такі дні, коли проводяться подібні такі от речі, там от як це говорило, що ви, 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 виставка е, дро, дронів, от, що цього не, не треба було робити, тому що все зараз прозоре, зараз всі виставляють, треба і не треба. І навіть вже просять, звертаються, не виставляйте, будь ласка, де там військові знаходяться, де ще ти бачиш, ні, виставляють, ну люди вже прямо, я не знаю, ну ніякого контролю не мають над своєю поведінкою. Оце все. Це все відомо було для них, що буде відбуватися. І от саме святковий спас, от, да, коли нам постраждали саме дуже багато дітей, от, які були на, на вулиці, так, і дорослі постраждали. От, і що не, не, не варто, тому що уроків було дуже-дуже багато. То ми, ми повинні для себе зробити висновок, що, що від цих виродків, да, що, що завгодно можна чекати, але ж ми повинні, перш за все, переживати, берегти своїх дітей, берегти один одного. Це дуже важливо, не ризикувати один одним, одним за такий зараз час. Ми бачимо, от, <clears throat> це от для нас. Але я що хочу сказати, так, нібито ця думка багатьох людей, це не моя, просто чую таку думку, зараз часто, от, таку критичну думку, от, але ж ще раз повертаюся, що зло виправдовувати не можна саме той, тої сторони, і е, що сталося, то вже сталося. І зараз єдине тільки, що потрібно, це висловити глибоке співчуття батькам, рідним, е, у яких е, загинули діти чи, чи близькі загинули. От, е, Господи, да, укріпи тих людей, бідних, не да, е, нещасних з таким, да, таким великим горем, да, важким горем. От, і щоб ці дітки і дорослі, які отримали поранення, от зараз страждають, там є такі дітки, яким там і ручку відірвало, то хтось сказав, і дві, таке все, да. От, і щоб, да, Господь, я, я не знаю, як лікарям зараз важко, щоб Господь надіслав свою Божу силу, їх зміцнив, лікарів наших, да, і дав кріпості, да, тим дітям от, в, в, да, витерпіти цю таку, ну, страшну, да, біль, і щоб Господь управив руку і розум лікарів зробити все необхідне для того, щоб ті, котрі поранені, вони ласкою Божою і, і працею лікарів були зцілені, от, і продовжували подальше життя. От, Господі, да, да, благослови, Господі, допоможи, Господи, спаси, Господи, урятуй, Господи, да улікуй, от, цих от, людей. І е, тому ми, ось що характерно, ми зараз ж, такі от переживаємо часи, коли людське серце, як ніколи, колись е, хворіє гріхом. Люди зараз дуже стали такими уразливими навіть до самої дрібної образи. От зараз от я в нас в храмі перевірити, елементарно. Зроби зауваження, ну таке от, да, і до того ж зроби таке, ну, кор, ну як, коректне таке зауваження людині, і зразу послідує така шалена реакція, зразу міняється людина, все. От ну, давайте будемо за собою спостерігати, от, слідкувати. У нас це є. Ото коли нас ніхто не, за, не зачіпає, нічого не каже нам, от там десь там, от, чи там, а якщо скаже, ми, ми зразу, ми зразу міняємося. От. Тому бачимо, раніше люди були більш такі твердіші духом, якось вони більш стійкіші були, от, може, може дійсно і людяніші були. Я не, я не жив в ті часи, то, що там пишеться в цих джерелах літературних чи яких там самовидання якогось, то я цьому не довіряю. І якщо б там жив, знав, то інша справа. От.
Хоча теж були такі страшенні війни, коли, бачите, і відрубували руки, і голови, і четвертували. Хто його знає, чи зараз люди стали більш жорстокими, чи тоді були більш, більш жорстокими. Цю оцінку може дати тільки Господь. Ми саме зараз що характерне, що ми живемо дуже в лукавому зараз такому світі. От, і наше, наше завдання зараз, от коли ми придбаємо дійсно розум Христовий, це нам допоможе відрізняти от зло особистого характеру від зла етичного, тобто суспільного, а то антилюдського. От, тому, це дуже різні речі. От, і, і в цьому нам може допомогти формула святителя Філарета, який каже, що люби ворогів своїх, тобто е, тих, хто тебе кривдить, там ображає, ти їм не бажай, не бажай їм е, зла, не шукай помсти. Це особисті вороги, їх е, треба прощати. От, це, хтось там може в родині чи де там, да, от, то і, і їх, я думаю, що можна знайти сили простити. От, Господь допоможе, якщо людина хоче цього е, добитися. От, а от е, далі він каже, а е, поражай, долай ворогів вітчизни. Все ж таки захищай свою землю, свій народ, своїх дітей. От, е, і третє, що він каже, він каже, гидуй, гидуй ворогами, ну, гнушайся, гидуй ворогами Божими, саме тими, хто ненавидить Господа і хулить Його ім'я. І щоб ти нічого спільного з ними не мав. Тільки, тільки якраз от, е, внаслідок цього ми можемо у, у собі мати чисте серце і розсудливість. От, і ми повинні зрозуміти, що ми живемо такий от час лукавий, коли е, зло стало настільки воно таким тонким, от, настільки воно таким завуальованим, зараз настільки все заплутане, настільки в такому тумані, що реально неможливо розібратися, де правда. Все це. І де є багато людей, які інтернет-залежні, які блогерозалежні. У кожного є якийсь свій блогер, він його слухає і думає, що це він правду йому розповідає. Це блогер гроші заробляє на тобі. Йому чим більше туди цих ото, е, відвідувачів, тим більше в нього буде капати йому, розумієте, на рахунок. Це зрозуміти. І зараз така в, в країні, народі, скрізь по світі суперечка, от кожен, кожен говорить е, розумом свого блогера, не, не своєю мовою. Ми повинні зрозуміти, ми християни, що правду знає лише тільки один Господь. А то там, от послухай того, отой правду каже, отой правду. Якби він правду говорив, то б його вже давно на тому світі не було.
Чомусь не, не стало Олеся Бузини, там, Скряги не стало і тому подібне. От. Так що це все е, треба нам теж розуміти одне, що правду знає тільки лише Господь. Наше завдання полягає тільки єдиному, це молити, благати Господа, щоб Господь захистив на, наш народ, нашу землю від от тих, да, варварів, рашистів, да, іродів, які це зробили, захистив, от, щоб не повторилися подібні такі от, е, такі ж трагедії, да, настільки жахливі. Оце все треба молити Господа, і щоб Господь нам дарував віру, е, терпіння, мужність і все, і все потрібне для спасіння.